Для себе зрозуміла з відео пасторів, що якщо я дійсно християнка, а не просто називаюсь, то я маю любити. І замість того, щоб сваритися, ображатися, дратуватися, жити по емоціях, я маю підчинятися Слову Божому і жити по духу, і маю е, взагалі прощати, милувати людей і проповідувати їм правду, істину, і самій в цьому перебувати, і самій е, також вирівнювати своє життя, от, ну, всі от, моменти, долати гріхи, тобто вчитись жити по Слові Божому, і в цьому допомагає церква. І якщо я не буду любити, то буду являтись чоловіку-убивцею, тому що ніби коли нема любові, то тоді дійсно у світі от ненависть, війни, вбивства ці всі. І ну, найбільша любов – це покладати свою душу за спасіння інших. Амінь.